А білий світ без кольору і звуку, ні форми, ні ваги, ані смаку. Василь Стус. Робота «Під стіною» – це є моя рефлексія на події в Україні. Це є 546 символічних квітів, які присвячуються загиблим дітям в Україні через російську агресію проти України. Ця робота повстала на Балтійському морі в Устці, де я перебувала зі своїм сином, якого вивезла на початку повномасштабного вторгнення, адже хвилювалася за його безпеку. Ця робота виникла таким чином, що місцеві принесли багато шкільного приладдя для дітей, які були разом зі мною на резиденції, адже на ту резиденцію запросили українських художниць з дітьми. Ось. І діти шкільного віку, які були серед нас, взяли це те, що їм потрібно було, а велика кількість зошитів в клітинку, в лінійку, для музики, для малювання залишилися непотрібними. І коли я чула по телебаченні, по новинах інформацію про нових загиблих дітей, статистичні дані, мене вражало, чому ця війна зачіпає дітей. Адже, в принципі, війни не мають стосуватися дітей. Постійно ті зошити, які лежали незадіяні, мені навіювало думку про те, що саме ті діти могли б використати ті зошити, але вони вже їх не зможуть використати. І мене вони якби наштовхнули на те, щоб зробити останню символічну квітку для кожної дитини. Це якби такий символ пошанівку, так як кожен носить на похорон квіти. І це якби така останній жест, останній подарунок, останнє вшанування. Тому і квітка. Чим ближче було до відкриття виставки, тим я не розуміла, чи я встигну реалізувати цю роботу, чи не встигну. Адже кожен день кількість тільки додавалася. І це було таке моє змагання, чи я дожену в кількості виконання цих квіток кількість якби статистичну. Навіть за останній тиждень потрібно було доставити ще 5 квіток. Коли мене питаються галеристи півроку наперед там, чи кілька місяців наперед, якої площі буде робота, то я не можу відповісти. Я не можу дати відповідь на це питання, адже кожен місяць кількість загиблих дітей зростає.